Ну,
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне.
О, Василич, привіт. Я чув таке, що ето, ти колодязі копаєш. Було діло, копав колись. Блін, треба купа викопати, бо, бля, нема кому. Та ні, ні, тільки не це, ну нафіг, блядь, ну я рук не чую, блядь. Да що ти, блядь, що ти колодязь викопав, блядь, ну надо ж, блядь, копав, бля. Я не хочу я копати, мене вже, блядь, ноги болять, я ту лопату вже бачити неї не хочу, блядь. Е, Ні, ні, бля, гроші ні, мільйон давай, не буду копати. Ой, йобана в рот, сука, скільки можна його рить, блядь. Ну шо, блядь? Василій, що до хуя тобі? Фу, блядь. Я вірю, знаєш как-то. Як приїду до хати, блядь, позбираю у дворі всі лопати завтра. А візьми нахуй. Красавчик, блядь.